Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. дев'ятнадцять загиблих в Одесі станом на зараз, повідомив Андрій Костін. Після першого удару Росія цинічно вдарила повторно, коли на місце події приїхали рятувальники, поліція та лікарі. Внаслідок ракетної атаки Росії у Одесі загинув двадцятидев'ятирічний водій-пожежник Денис Колесников. Денис отримав травми, несумісні з життям на місці повторного ворожого ракетного обстрілу цивільної інфраструктури під час виконання службових обов'язків, повідомили у Де Ес Ен Ес. Також серед загиблих в Одесі колишній заступник мера Сергій Тетюхіна, командир батальйону «Цунамі» Олександр Гостищев та заступник начальника ГУ Ен Пе Дмитро Абраменко. Інформацію підтвердили мер та депутат міськради. Зазначимо, сьогодні внаслідок ракетної атаки по Одесі загинула добра людина та справжній воїн. сорокаоднорічний командир батальйону поліції особливого призначення «Цунамі» підполковник поліції Олександр Гостищев, пише Борислав Береза. З початку війни дві тисячі чотирнадцятого року пішов добровольцем до батальйону Дніпро-один. З червня дві тисячі чотирнадцятого року проходив службу в зоні проведення АТО. Брав участь у визволенні Маріуполя, Іловайська та інших операціях на території Донецької області. Потім пішов служити до поліції. Очолював підрозділи патрульної поліції у прифронтових містах Луганської області, Сєвєродонецьку, Лисичанську та Рубіжному. тринадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року був призначений заступником начальника головного управління Нацполіції в Одеській області. Після повномасштабного вторгнення взяв зброю та став командиром батальйону «Цунамі», в лавах якого особисто приймав участь у бойових діях. Вічна пам'ять герою. В коментарях підкреслюють, що Гостищев був хорошим другом генерала Залужного та пройшов з ним і вогонь, і воду з початку повномасштабної війни. Залужний перериває зустріч та віддає закриту церемонію прощання. Де, як і що через безпеку не повідомляють. Начальник об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк повідомила журналістам на місці події, що сьогодні російська армія запустила по Одесі щонайменше дві ракети «Іскандер». Сталася жахлива атака з використанням балістичної зброї. Ворог підступно атакував Одещину, випустивши з території тимчасово окупованого Криму ракети, імовірно, «Іскандер-М». Попередньо відомо про дві ракети. Внаслідок атаки сталося руйнування трьохповерхової будівлі в реакційній зоні. Щонайменше десять приватних будинків зазнали пошкоджень, зазначила Гуменюк. За її словами, тактика подвійних ударів ворогом застосовується постійно. Зокрема, у зоні відповідальності Сил оборони Півдня українські військові неодноразово фіксували, як під час роботи відповідних служб на місцях прильотів відбувалися повторні удари. Це стосується як артилерії армії Ер Еф у прифронтових регіонах, так і ракетних ударах, наприклад, на Миколаївщині. На Одещині також дуже часто під час роботи рятувальних служб їм приходиться переходити до укриття під час повторної повітряної тривоги, сказала військова. За її словами, попередньо відомо, що в Одесі сьогодні є чотирнадцять загиблих та сорок шість постраждалих, серед яких медики та рятувальники, які прибули на допомогу після першого удару. Гуменюк додала, що балістика збивається дуже складно. Це зброя, яка надзвичайно важка для ураження. За її словами, за останній тиждень по Одещині було завдано щонайменше чотири ракетні удари. Разом з тим, що відбувся п'ятнадцятого березня з використанням авіації ракетами різного типу, які ворог спрямував, у тому числі у напрямку узбережжя. Це загарбники роблять, щоб, зокрема, перевірити готовність систем протиповітряної оборони. Не виключно, що готувався саме балістичний удар, сказала Гуменюк. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.